Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, у пустинах хвилі прозорі буяти над морем хибким.
Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Скрізь плач і стогін, і ридання несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Не жаль мені, що я тебе кохаю. Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлися. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб, високий та міцний. Я ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни. Я одягну обдерті вбогі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови про дуба мого любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.
Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній коханій моїй стороні, по рідній коханій моїй стороні. І, може, де кобза найдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні, на струни, на співи мої негучні.
Тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється, по світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотняя у світі з пташками-піснями, то швидше полине тоді тая гучна зграя далеко швидкими тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме у чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.